Квітня 2013 року невпізнана жінка, яка здійснила перший дзвінок до служби 911, нарешті виступила. Її свідчення були викривальними. Вона зізналася у здійсненні дзвінка та розповіла, що прибрала квартиру пари після їхнього зникнення та до прибуття правоохоронців. Її опис сцени був моторошним. Розбиті тарілки та скло валялися на підлозі, а кухонний стіл був перекинутий. Явні сліди жорстокої боротьби. Жінка також надала повний опис червоного автомобіля, згаданого в її першому дзвінку, який пізніше було ідентифіковано як Джіо Прізм, разом із його номерним знаком. Найголовніше, що вона переповіла розмову з Пересом тієї ночі. «Я знаю, що тобі не подобається Бонні. З нами сталося щось погане. Тобі більше ніколи не доведеться бачити Бонні, бо я зроблю так, щоб вона зникла». Хоча її стосунки з парою не були одразу розкриті владою, її свідчення дали вирішальне уявлення про душевний стан Переса та його можливу провину. На підтвердження справи інший свідок ідентифікував Переса як водія червоного Джіо за допомогою фотозйомки.